Помічник російського диктатора Путіна Юрій Шаков заявив, що переговори цитата пройшли добре і були серйозною розмовою з усіх питань. Про це пише «The Guardian». Також Шаков додав, що рішення про початок контактів зі США щодо України ухвалюватиме Путін. Будемо обговорювати далі з гостем нашої студії. До нас завітав Мохам Фараджала, головний редактор інформаційного порталу Україна по по-арабськи». Раді вас бачити. Вітаємо. Дякую, Андрій, дяку, Анна. Пропоную почати з основного як оцінюєте підсумки переговорів Росії і США в Саудівській Аравії. Я хочу сказати що для початку, що на самом деле битва за столи переговорів не менш жорстока, ніж на полі бою. тому що це війна, на дійсно весь мир, її боїться. це війна, которая може перейти в глобальну війну і може в ядерну без безпеку. И в перших днів російського вторгнення в Україні, Саудовська Аравия и Арабський мир, почали приложить серйозні усилия. Саудовська Аравия, как я об этом говорил, очень жаль, что Украина обратила внимание на весь и перевес глобальный юг дуже пізно, але краще пізнати, ніж ніколи. Сьогоднішній день, то, що президент Америки перший візит, скоріше за буде в Саудовській Аравії. То, що Саудовська Аравія в 2023 році прийняла на своїй території трьох лідерів, які протиречать між собою Китаю, Росії і Америка, показує, що дійсно Саудовська Аравія буде та країна, в якій дійсно вже не регіональний гурт, а міровий гурт. І нам треба там укріпити свою позицію в Україні. сегодня даже не переговоры сегодняшние это была именно проверка на мицстей трамп мы баим его увидение cполитичный бульдозер который берет но ну, цен новый этап в политике этими серьез который шантажом и тиском давлением якщо та сторона небогодца начинает смячиваться и я говорил несколько раз трамп на вид зараз не может навязывать палестины сектор газа который без всьому да, безсильне, розрушене, і арабський світ, який набагато слабше, ніж Євросоюз, не може Трамп і не об'язує своє вигляд. Ukraine. що что і это хорошо, недавно проявила субъективность, когда выставили ультиматум, дайте нам половину вашей минерал. Украина ответила э, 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 был, это для мир важно, потому что российская пропаганда э, Путин инвестирует ежегодно 800 миллионов долларов в арабские медиа по пропаганде. Ежегодно. Рашен тоді Арабік, Еха Москвий Арабік, Спутник Араб, в котрому сформувалась такое мнение, що типа Україна це либо Калонії Штатів, либо марінетку Запада. Сейчас Україна показала ні, це государство суб'єктивно, так нам потрібен мир, але не якийсь це мир. Не ми справедливі ціною. І зараз Європа цей удар, зміна Трампа. Так, да, он не дуже нам радує, але може бути і стати на, на пользу. Європа наконец-то, осознала. Действительно, за океаном можуть помітить настроєння в дуже кардинально. Нам пора свою армію здати. Вчорашній Париж і э, Україна э, э, стала центром між Парижем, між Стамбулом, и, и Анкарой і Саудовської Аравия. Реально став важним важливим для переговорів. Україна хотіла би. Продолжать, как это было в Джидда летом в 22 году. Моє мнение жаль, что Украина тратила очень багато час в Мальте и в Швейцарии, потому что мы в Совной форму. Мы опять повернулись куда? до Саудовской Аравии, с которым никто с ней не будет шутить. Хочу напомнить, единственная площадка, где присутствовали Индия и Китай. І uh, без всяких хитростей сказали, Крим – це Україна, це була тільки в Саудовській Аравії. Mm -hmm. so, Нам треба осознати і розуміти. Саудовська Аравія так зараз, і Штати теж, на самом деле хотят перевірити, настільки Росія хоче миру. Тому що Путін набрехав дуже багато. І, дійсно, коли я спілкуюся з дипломатами, багато вірять. А може він хоче, давайте перевіримо. І сьогоднішнє заявлення, коли ми слухали Марка Рубію, дуже здержано, на, у, унікає всі вопроси, особливо а щодо територіального спора, щодо основних питань, що їм у, унікає все дуже жива... Пане Хомадо. От якраз зараз пропоную послухати, що саме заявляв Марко Рубіо, і дати пряму мову нашим глядачам, аби війна в Україні закінчилася, всі сторони мають піти на поступки. Оце була одна з заяв, але не єдина. Послухаємо отже, я б сказав, що для того, щоб покласти край будь-якому конфлікту, всі сторони повинні піти на поступки. Ми не будемо визначати наперед, що це таке. Ми точно не будемо обговорювати це сьогодні або на прес-конференції, якщо на те пішло. Але є й інші партії, які мають санкції. Європейському союзу в якийсь момент доведеться сісти за стіл переговорів, тому що вони також мають санкції, які були запроваджені. Але я вважаю, що з Право полягає в меті, і ми погодилися, якою є мета от пане Мо Дивіться, ви сказали, що битви за дипломатичними столами здається, так бувають найжорсткішими навіть іноді ніж на полі битви. Але чи була чи були бої тут, чи не не? Ну вибачте, це все ж таки питання. Не може не поставити. Чи не перейшов Трамп на інший бік? Чи не є зараз він або ну, чи принаймні не спробували не його, спробував, туди перетягнути. Да, бо тут, його туди перетягти? Путін його туди перетягнув, звісно. Тут, тут дуже важний момент тут тут були американські російські е, прямовані. Так ні важна, як добре чи плоха, вони нас не касаються. Зеленський Ну як Україна. же, про нас вже говорили Правильно. і без нас. Смотрите, про нас говорять і в Африці, і в Азії. Дуже багато було і конгресі обсудили, як закінчити війну в Україні. Це було дуже, було, було дуже багато рекомендацій. Але нас не нав'язувати нічого, якщо ми не учасники. І Зеленський виставив ультиматум сьогоднішній день. Уже додав, що до переговору має бути і Євросоюз, і Турція. Мне кажется, что Зеленский и понимает, что единственные стороны, которые Может, действительно держит Путин, потому что Украина моє мнение территориальные іншие питання. але якщо Україна стануть войну без гарантий, це будет дуже, дуже погано. Тільки гарантии, Гарант должны быть Саудовская Аравия, Штаті, Курсия, потому что эти страны, которые их сильно боится. Хочу напомнить, почему Путин их страшно боится. Недавно классики мы видели, как именно Путин переиграл. Эрдоган переграл Путина в Сирию Сирия. и его развел полностью, это мы видим. А в Саудовской Аравии, почему боится как смерть? Потому что именно Саудовский нефть сможет покалечить на, э, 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 российскую экономику. Если мы вернемся немного в историю холодной войны, которая шла почти 70 лет, только благодаря арабской нефти в конце 80-х можно было победить и разваливать империю зла СССР. Поэтому Путин старается максимально принимать роль чтобы не разозлит арабский мир и саудовская аравия и сыграть до конца, но эта игра долго не, за... не протянется уважаю, эці это... эці... Эці... Эці переговоры важные, потому что это происходят между наиволочиччным державой миретаы на саудовской аравии и саудии скоро увидят реальную картину как она ест. хоче хочете закінчити війну і ні, як ви вважаєте, яке місце в переговорах може зайняти Саудівська Аравія і Арабський світ Ну от США, Росія, Україна, Європа, умовно кажучи, CNN писала про те, що Саудівська Аравія вже хоче бути не просто майданчиком, да. а саме переговорником. Да. от як Саудівська Аравія і Саудівська дипломатія демонструвала дійсно ніск успіхів, які ми виділили в последніх кілька років. Саудівська аравія, в тому числі із Катаром, Сігра. Роль. И не только по, между самыми серьезными э, врагами Хамас и Израиль. Это было в арабском мире, где именно в Катар и Саудовской Аравия. Сегодняшний день Саудовская Аравия может быть, и она и желает быть, переговорные площадки и посредником. Почему? Тут есть интерес Саудовской Аравии. Крон, крон принц Мухаммад бен Салман, он претендует на политический вес в мире как мировой игрок. Есть такая скрытая добрая конкуренция между Кромпринцем и Ираном с одной стороны, и, и, и Турцией. Це дуже важливо. Поэтому та сторона, де буде підписан мир или хоча ця, ця держава буде дуже, дуже важлива. Второй момент, Саудовская Аравия пострадала от этой войны. Уровень или стоимость продук продукта питания в Украине в арабском мире стала меньше. Это подняло инфляцию, это подняло стоимость. И в любой арабской мир, любая любой заложена заложена. Щоб не было цен или нової арабской весни, нужно срочно прекратить. И Саудовская раб скоро увидеть, кто в этом виновен. Понятно, що виновна Росія. Но Путін типа играл роль про НАТО, а тепер Україна говорит, я готов нейтральний. Але дайте гарантію. Як ви вважаєте, чому наш президент Володимир Зеленський переніс візит в Саудівську Аравію після цих перемовин? Ну, напевно, ж це пов'язано, да, так? Звісно. Я думаю, що Зеленський отримав підтримку з Євросоюзом. Я думаю, що вчорашня конференція, яка була в Париж, показала, що Європа показала зрілість і Європа показала, що десвітльно буде Україну піддержать, і Україна не дасть Україні сіст за сто з слаббай позиції. І поэтому уже Україна розуміє а тим оці в допомогу. Тепер уже маневриує Штатами, що да ви важливі, да ви самий головний гравець, але але вибачте, ми воювали без вас дуже багато. Ви не самий головний учасник в этой війні. Ви один із учасників. І щоб Трамп десвітльно Ну мя, простими словами попустився і почав заход. Тобто потрібно да. зараз за цей період я маю на увазі, за да. декілька тижнів підтримка Європи, перегоперемована да. спочатку з Європою. П -плюс. П Плюс Зеленський Україна розширить, щоб саме адміністрації Трампа побачили цю реальність. До сих пор адміністрація Трампа заказ їхні заявлення вірить по чомусь Росії. І я думаю, скоро це буде видно по-другому, тому що до сих пор Путін. Рассчитывает на, название новый реалии, хочет получить четыре области Украины и да. Крым. И об этом говорил Марк и об этом и Кропив, Мюнхен. Не получит России, не получит никто то, что хочет, тем более, это важно, мало кто там принимает, тем более страна агрессор. Але чому ти мало у назвали агресора. Але і скоро ані жодного разу ні Марк Рубіо, ні будь-хто з американської делегації, я принаймні не чула, що вони сказали країна агресор на Росію сьогодні. Ні, але в Мюнхені так. Почому? Тому що вони столкнулися з огромним з європейської позиції. І зрозуміли, в будь-якому випадку Європа вже ставить без реальності перед реальністю. І то те, що Джонсон, Борис Джонсон до війни презентував саме новий альянс Атланта плюс, в якому Велика Британія, країни Скандинавії і при Балтики і Польщу країни, це є будущийся альянс, в якому потребує в Україні, тому що я говорив багато. ВСУ на самом деле находка для Євросоюзу. І є і Євросоюз осознав. Он нуждается в Україні, потому что Цкрепост на восточной Европой якщо да слабинку, а не следующий. Это все понятно. штате до сих пор смотритят как на бизнес. но они скоро я думаю мне не поменяют, поскольку выбачый популизм мае трохи часу, Але в конце концов когда увидит реальностей, тогда начинать смене, смене обстановки и пози. Дякуємо вам Дякуємо дуже за дуже. цю розмову і Дякую. аналіз переговорів, які відбулись в Саудівській Аравії між командами Росії і Сполучених Штатів. В нашій студії був Махамат Фараджалах, це головний редактор інформаційного порталу Україна по по-арабськи». Я відомо. єдине, що хочу додати, що ми будемо сьогодні протягом напевно всього вечора повертатися до цієї теми. У нас ще будуть включення дипломатів.